Продовжуємо <clears throat> другу частинку нашої роботи. Дивіться, чим відрізняється розріз від перерізу. Переріз показує лише те, що дотикається до січної площини. При розрізі ми показуємо і те, що дотикається до січної площини, і те, що знаходиться за нею. Тобто ми бачимо цей фрагмент і ми бачимо навіть оцей фрагмент. Здавалося б, простіше зробити переріз, але є один нюанс. Якщо при перерізі наша деталька, тобто фрагменти детальки, ну, умовно розпадаються на частинки, зараз я вам покажу, що це таке, то ми заміняємо його розрізом. Тобто давайте спочатку робимо начебто переріз. Ми можемо його зробити прямо ось якраз там, де в нас знаходиться сама лінія перерізу. Тоді ми його взагалі можемо, в принципі, то і не позначати ніяк, тобто буквами, тому що він проходить чітко по тій самій площині. Робимо осьову лінію, так як це буде являтися кругом, то осьова лінія в нас обов'язкова. І так, дивіться, січна площина проходить в нас рівно через центр. Через центр отвору. Тобто, що ми бачимо? Ми от начебто підходимо звідси і бачимо отакий фрагмент. Тобто це було коло, яке зрізано зверху, і плюс ще буде окружність. От ми його і робимо, це коло діаметром 40 мм, значить радіусом 20. Поки що не наводимо, бо нас не буде цікавити поки що все коло. Нас буде цікавити його фрагмент. І так, є. Далі ми зрізали на 8 мм в глибину. Тобто ось ми робимо зріз. Тобто ми показали оцю частину, ми зрізали. На перерізі оцієї частини бути не повинно, але є нюанс. Отвір діаметром 14. Тобто він у нас проходить вертикально, тому ми його бачимо вже не як отвір, а як дві паралельні лінії, діаметр 14. На перерізах ми або на розрізах ми невидимих ліній не показуємо. Тепер дивіться, що в нас виходить. Якщо ми не будемо цю частину показувати, беремо просто як переріз, то в нас буде одна частинка і буде окрема інша частинка. Це якраз є той випадок, коли ми переріз застосувати не можемо, бо в нас наша деталь розпалася на один сегмент і на інший сегмент. Тому нам приходиться замінювати переріз розрізом. А при розрізі ми повинні показати і оцю частину, і оцю, і навіть оцю. Тобто все те, що ми бачимо. Тому ми наводимо тепер вже повністю окружність, бо вона нам вся повинна знадобитися. І ми показуємо ще й ту окружність, яка знаходиться ззаду. Тобто оця велика діаметром 60. Відкладаємо на циркулі радіус 30 і робимо окружність.
Тобто ми показали все те, що знаходиться і в січній площині, і за січною площиною. Що нам ще необхідно зробити? Нам необхідно ці фрагменти заштрихувати, тому що це ті, під 45 градусів, тому що це ті частинки, які знаходяться в січній площині. Все інше ми просто бачимо, але воно в січну площину не попало, бо це або отвір, ось він по центру, або просто частини, які знаходяться за січною площиною. Є. Підписувати ми не підписуємо, тому що якщо в нас переріз або розріз знаходиться чітко по лінії, то ми його не підписуємо. І так, перший розріз є. Ми можемо ці зайві лінії прибрати. І можемо навіть показати той розмір, який ми не показали на вигляді. Тобто в нас не вистачало тут діаметра. Якщо ми бачимо, що у нас тут може щось не поміститися, то ми робимо зовнішні лінії і отут підписуємо діаметр 14. Писати, що отвір наскрізний, немає сенсу, бо і так по розрізу видно. Так, тепер далі дивимося. <clears throat> Розріз ББ. Ми його помістимо в більш вільному місці. Ми його можемо помістити отут на осьовій лінії. Можна вище, нижче, це не принципово, тому що він у нас має такий більший діаметр, тому ми його винесемо подалі. Робимо обов'язково вертикальну лінію. Так, що ми робимо далі? Ось у нас переріз, розріз, верніше. Бо переріз ми тут знову не можемо застосувати, отвір наскрізний, і знову у нас наша окружність розпадеться на два сегменти. Тому ми робимо переріз, але, вірніше, вибачаюсь, розріз. Але тут простіше ми будемо бачити лише оцю окружність. Ні те, що ззаду, ні те, що спереду, ми не показуємо. Діаметр 60 мм, значить радіус відкладаємо 30 і робимо окружність. Ось у нас є окружність 60 мм. Що ми бачимо далі? Ми знаємо, що тут є отвір наскрізний діаметром 20. Він також буде проходити вертикально, тому ми відкладаємо 10 мм від вертикальної лінії вправо і вліво. І паралельно вертикальній лінії проводимо Показуємо отвір. Отвір у нас, сам отвір не попадає в січну площину, <clears throat> а от якраз потрапляють у нас оці фрагменти нашої окружності. Тому те, що потрапляє в січну площину, ми обов'язково заштриховуємо. Так як вал у нас є єдиною цілою деталлю, то всі штриховки йдуть, якщо я вже, наприклад, вибрала в праву сторону, то значить вони всі повинні йти в праву сторону із однаковою відстанню між штрихами. І так, є. Далі нам потрібно на цьому, отут ми вже розріз підписуємо. Це в нас був розріз ББ. <clears throat> Значить, витираємо фрагмент лінії, який нам заважає, і підписуємо, тому що він не знаходиться чітко на січній площині. Зайві оці лінії можемо прибрати. Штрихова лінія, нагадую, закінчується лише штрихами, а не точками. Хай це буде шматочок штриха, але це повинен бути штрих, а не крапка. Так, підписали. І останнє, що нам треба зробити, це показати діаметр отвору. Можете, в принципі, стрілочки всередині показати, можете зовні. Якщо всередині, то підписуємо тут. Якщо зовні, то підписуємо, ну, з цього або з іншого боку. Діаметр 20. Ми також не пишемо, що отвір наскрізний, тому що на розрізі це видно. І залишилося нам зробити розріз ВВ, який проходить через паз шпонки. Тобто ось він у нас. Тут нічого складного немає. Діаметр 48. Ми можемо, до речі, також, ми бачимо, що у нас тут місце дозволяє. Якщо місце не дозволяє, ви можете робити тут, там лівіше, правіше, тобто де є вільне місце. Робимо горизонтальну штрихову лінію. І діаметром 48, тобто радіусом 24, проводимо окружність, але поки що її наводимо, ну, майже всю. Чому майже? Тому що вгорі в нас буде виріз під шпонку. Тому цей фрагмент я навожу. Тут я можу просто отак от акуратно поки що так зробити. Що ми робимо далі? Шпонка в нас заглиблена на 5 мм. Тобто від оцієї верхньої точки ми спускаємося вниз на 5 мм.
А ширина паза в нас 14 мм, тобто 7 мм вліво, 7 мм вправо. Ось у нас буде такий виріз. І оці фрагменти ми бачимо, що ми можемо донавести. В принципі, це все. Підписувати ми його не будемо, бо він у нас знаходиться чітко по лінії. Зайві лінії прибираємо. І під 45 градусів заштриховуємо. В принципі, ми бачимо нічого складного. В нас були ці завдання конкретно під кожного студента окремо, але враховуючи ситуацію, давайте будемо поки що робити одну детальку для всіх. І так, в принципі, на цьому все.
Бі-бі.